Доброго дня і ще раз. Дивіться, дуже багато ви мене просили передивитися і під час ефіру задавали питання, коли ж закінчиться війна? Чи закінчиться вона в цьому році? Неодноразово були такі питання. Давайте подивимось. Дивіться, стосовно цього року, я не бачу в цьому році закінчення війни. Я бачу, що в цьому році буде великим тяжким шляхом звільнення більшої частини території. Будуть намагатися наші вороги хитрувати, але в них не дуже добре буде виходити це робити. Будуть вороги розхитувати ситуацію. Дивіться, в цьому році я не бачу закінчення війни. Я казала вже, робила раніше прогноз, те, що я бачу початок фінансового зрісту, невеликого, зовсім-зовсім маленького. Знаєте, як дитина народжується, робить маленькі-маленькі кроки. Так і тут почнуться це з другої половини 2025 року. Можливо, до кінця 2025-го війна закінчиться. Чому? Тому що я бачу потихеньку зріст. З 25 по 27 потихеньку будемо як виходити з якоїсь кризи. Але не раніше. Як багато казали, що там закінчиться вона через рік, через це, я казала, що цього не буде. І зараз прогноз залишається тим, що не раніше другої половини 2025 року буде йти тільки економічний зріст. Тобто ми маємо таку можливість припустити, що в 25-му, в другому війна або закінчиться, або піде повністю на спад. Дякую за увагу.